Pro bono – це коли ти, ну, не знаю, якось прийнято так робити. От ми pro bono з самого початку повномасштабки все для там всіх державних органів робимо все безкоштовно. Тут я не говорю бути лохом, тут ми pro bono робимо. А отут реально бути лохом, тому що це вона прийшла за цим товаром, вона була готова стати сі і о компанії, яка нафіг не потрібна, щоб навчитися там чомусь і, і, і залетіти в Netpeak Group. А, з венчурними інвесторами вона думала. Я таке, тут взагалі як ти вирішила, що ми тебе <laughs> подаємо з венчурними інвесторами. Коротше, крута дівчина. Колись ти запросиш на подкаст, я впевнений. І я їй сказав, ну давай ми купимо просто частку компанії, але знов-таки, от коли мені говорять, давай, то я кидаю купу контенту, у мене вже прям алгоритмізовано.
Угу.
І такий, подивись, бо що ми як відкрите, ну, ми відкриті чуваки. Ми, типу, от тому я ходжу там на подкасти, розповідаю все, як є. Мені дуже класно і подобається, що мені не треба, ну, як сказати, притворятися?
Ну, прикидуватись.
Притворятися? Мені не треба, да, прикидуватися, і ми от все розповідаємо, як є, відкрита книга така.
Інше. Окей.
А людина вирішує, це їм потрібно чи не потрібно, отак.
Ага.